Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Низка російських медіа, а також користувачі у соціальних мережах ширять інформацію про те, що в Україні нібито почалася посилена мобілізація жінок, насамперед із хімічною та біологічною освітою. Джерелом такої фейкової інформації виступили представники так званої ЛНР і розвідка Росії. Російські ЗМІ пишуть, що російські ж так звані експерти заявляють, що Україна у такий спосіб готується до застосування біологічної чи хімічної зброї. Про такі повідомлення ворожої пропаганди пише проект StopFake. Наратив про те, що Україна має намір застосувати біологічну зброю, неодноразово уже розганявся Кремлем, але такі фейки ніколи не знаходили раніше підтверджень. У Міністерстві оборони України спростували твердження про те, що мобілізують в Україні жінок, начебто в обов'язковому порядку, і особливо інформацію про те, що проводиться будь-яка цілеспрямована мобілізація жінок з освітою медиків або біологів. Заступник міністра оборони України Ганна Маляр у січні в ефірі марафону «Єдині новини» наголошувала, що жодної мобілізації жінок в Україні не проводиться.
Немає мобілізації жінок, і якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до 26-го року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік.
А всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
У жовтні минулого року Верховна Рада ухвалила закон про добровільний порядок взяття жінок на військовий облік. Документ також підписав президент Володимир Зеленський. Згідно із цим законом, жінки, які придатні до військової служби за станом здоров'я та віком і які отримали професійну, професійну вищу або вищу освіту, здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Решта можуть стати на облік добровільно. Як зазначили у Міністерстві оборони, такі зміни стосуються насамперед спрощення системи обліку і були розроблені Генштабом іще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Днями ж Ганна Маляр також розповіла у марафоні «Єдині новини», що російська пропаганда посилила роботу для того, аби завадити мобілізації в Україні. Ось як вони це роблять.
Друге, на що б'ють росіяни, слабке місце, яке вони хочуть пробити, це мобілізація. Вони зацікавлені у тому, щоб в Україні, зрозуміло, мобілізація не відбулася. Тому що яка би зброя не була, але її використовують, застосовують люди. Вони б'ють по людському ресурсу. А зараз ви бачите, що є дискредитаційні певні кампанії по мобілізації, багато вкидують дискусій на цю тему. Тут, з одного боку, не треба приховувати, да, ми це не приховуємо, що певні проблеми є під час мобілізаційного процесу, тому що це величезне навантаження на територіальні центри комплектування. Але давайте будемо відвертими. Частина тих кампаній, які зараз інформаційні проводяться, вони спрямовані виключно на те, щоб в Україні не відбулась мобілізація, тому що мобілізація – це запорука того, що ми все-таки переможемо в цій війні. Зараз у нас є воєнкоми, які вже в ефірах коментують там певні події. Ми ведемо кампанію і пояснюємо, які в людей є права в цій ситуації, тому що ми правова держава і в жодному разі це неприпустимо порушення прав людей в такій ситуації. Але разом тим ми повинні усвідомлювати, що мобілізація триває з 24 лютого постійно. Да? По-друге, так у війні потрібно, люди воюють, да? Немає іншого способу, зброя сама не стріляє. Тому це нормальний процес під час війни, і Росія теж у себе проводить мобілізацію.
Це були слова Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України. А в попередніх випусках нашої передачі ми вже розбирали фейки про підвищення призовного віку до 62 років начебто, про мобілізацію підлітків вигадану, про вигадані підпали військкоматів, яких насправді немає, а також розповідали про виявлену нашими аналітиками мережу телеграм-каналів, які інформують начебто про видачу повісток в українських містах.
Як виявилося, ця мережа телеграм-каналів поширювала недостовірну і неперевірену інформацію. От у такий спосіб пропагандисти намагаються посіяти паніку серед населення, дискредитувати українську владу і українську армію. Спростування цих фейків ви можете послухати у подкасті «Русскій фейк» на будь-якій популярній подкастинговій платформі. 400-річний готель в Англії буцімто спалили біженці з України. Такий фейк активно поширюють пропагандисти у соціальних мережах. Його виявив і спростував проект «StopFake». Історична будівля готелю у містечку Мідхерст у західному Сассексі простояла не одну сотню років, але не витримала начебто наступу українських спустошувачів. Ці слова належать одному із російських пропагандистів на прізвище Осташко. Йдеться про масштабну пожежу 16 березня на Норд-стріт у Мідхерсті, яка серед інших будівель також охопила 400-річний готель Angel Inn. Місцева влада заявляє, що з цього готелю було евакуйовано 30 осіб, зокрема і декілька українських біженців із дітьми, які там мешкали. Заява пропагандистів про те, що нібито цей підпал здійснили саме українські біженці, мешканці готелю, є цілком необґрунтованою. Насамперед, місцеві медіа із посиланням на свідчення очевидців пишуть, що від початку пожежа зайнялася рано вранці у сусідньому з готелем будинку на Норд-стріт, а вже потім перекинулася на дах Angel Inn. Але не лише цей факт, а й попередні висновки пожежно-рятувальної служби Західного Сассексу не підтверджують жодної причетності українських біженців до пожежі. Представник пожежної служби у коментарі для BBC заявив таке: попередні розслідування показують відсутність будь-яких підозрілих обставин, пов'язаних із цією пожежею, але наше розслідування триває. Кінець цитати. У пожежно-рятувальній службі Західного Сассексу у коментарі для видання «Індепендент» також заявили, що подальше розслідування причин пожежі здійснюватиме сассекська поліція. Місцеві медіа також повідомляють, що українських біженців за підтримки Ради графства Західний Сассекс та його партнерів було розселено у інші місця. Будівля ж готелю, що постраждав від полум'я, відновленню, на жаль, не підлягає. Це не вперше, коли російська пропаганда навмисно розповсюджує неправдиву інформацію про українців, які рятуються від російської агресії за кордоном. Мета такої дезінформації – це дискредитувати українських біженців і зменшити охочість західних суспільств допомагати біженцям з України у своїх країнах.
Раніше у попередніх випусках нашої передачі ми вже спростовували схожу інформацію, яка навіть містила ті ж тези про підпали, начебто українські біженці спалили будинок німців, які їх прихистили, тому що намагалися у цьому будинку розвести багаття із російського прапора, а також про те, що українські біженці, знову ж таки, намагаючись спалити російський прапор, знищили 31 гектар іспанського лісу. Усі ці історії, вони були фейковими, як і ця історія про підпал англійського 400-річного готелю, і ви можете послухати про них детальніше у попередніх випусках нашої передачі. Записи є в інтернеті на подкастингових платформах. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.